Ще раз дуже коротко про алергію. Тобто, якщо у вас є прояви алергії, а це є найчастіше атопічний дерматит, алергічний риніт, обструктивні бронхіти, астма, тобто ці захворювання рахуються такими захворюваннями, які не мають офіційно причини, але одна з причин – це є алергічна реакція організму. Офіційно ми не знаємо, чому саме людина стає алергіком. Тому, в принципі, зараз у світі є як мінімум трішки проблем з тим, щоб ефективно лікувати цю проблему. Як підходить світ зараз до діагностики? Тобто основний метод діагностики, звичайно, при алергічних захворюваннях лишається лабораторне обстеження. Тобто це є аналізи, і основним аналізом, як би це дивно не було, є імуноглобулін І загальний, IgE Total. По-англійськи, його в народі ще називають IgE. І цей показник виконується в більшості лабораторій. Він відносно недорогий, тобто він вартує десь приблизно 200 гривень. І таким чином ми можемо подивитись, наскільки людина є алергіком. Що стосовно еозинофілів в загальному аналізі крові, з моєї практики, я бачу, що оцей показник еозинофілів не впливає сильно на алергічні реакції. Є дуже багато алергіків, в яких імуноглобулін І, наприклад, може бути 5 тисяч, 10 тисяч, у них є всі прояви алергії, сильна алергічна реакція, а еозинофілів в загальній аналізі крові 1%, 2%, тобто в нормі. Тому більше орієнтуємося на імуноглобулін І. Якщо ви хочете до лікаря-алерголога звернутися, будь ласка, починайте з аналізу, який називається імуноглобулін І загальний. Крім того, є ще тест, який називається алергопанель, де визначається приблизно 20 різних алергенів, і де можна зрозуміти, на що все-таки реагує ваш організм, і попробувати уникати цих алергенів. Крім того, є метод лікування, який називається АСІТ-терапія, де, скажімо, зараз в сучасній медицині лікарі протягом 5 років пробують оцими алергенами, які виявлені, лікувати пацієнта, щоб організм пацієнта звикав до алергенів. Що стосовно других методів лікування, це є симптоматичне лікування антигістамінними препаратами і стероїдними гормонами, чи таблетки, чи ін'єкції, чи мазі, креми, чи спреї. Друге питання – це є використання біологіків. Просто біологіки достатньо дорогі, і це препарат омалізумаб, він коштує 500 тисяч євро ампула на місяць пожиттєво. Тому теж він дуже ефективно працює, він блокує імуноглобулін І, імуноглобулін І піднімається в аналізах, але він є заблокований, тому алергія на місяць зникає.
Інших варіантів лікування алергічних реакцій немає. Ну і пам'ятайте, що деколи бувають випадки, коли паразитози, особливо токсокароз, тобто це мікропаразитоз, який є в тканинах, може призводити до підняття імуноглобуліну І і викликати теж симптоми, які нагадують алергію. І лікування саме паразитозів дає досить гарні результати по, скажімо, зменшенню проявів алергії, алергічних реакцій. От, тому, в принципі, я думаю, що зараз, перш за все, потрібно починати з того, щоб здати аналіз на імуноглобулін І, от, а тоді вже далі рухатися далі. При можливості, звичайно, рекомендую здати антитіла до токсокар, лямблій, аскарид. Ці аналізи є міжнародні. От, це фейк, що ці аналізи не використовуються в світі, вони використовуються в цілому світі. Просто в Польщі, наприклад, антитіла до одного паразита, наприклад, лямблій чи токсокар, коштують 180 злотих, а це практично майже 1000 гривень. В Швейцарії, в Женеві такий аналіз на токсокароз коштує 150 євро, і, ну, 150 франків, так, швейцарських, і виконується тільки в одній лабораторії 3 тижні, і страхівка його не покриває. Знайти деколи такі аналізи в Штатах, Сполучених Штатах Америки є цілий квест, і теж ціна просто космічна. Тому користуйтесь тим, що в Україні ці аналізи ви здаєте деколи один раз, от якщо є проблема. От, і якщо у вас виявлено антитіла, наприклад, до токсокар, це означає, що цей паразит як мінімум був у вашому організмі. Інших методів дослідження токсокарозу, крім аналізу крові, не існує. Тому в даній ситуації лікар має дивитися клінічно. Якщо у вас є клініка і є ознаки того, що у вас може бути токсокароз, плюс підтверджений аналіз, він має призначити вам хоча б один курс лікування для того, щоб подивитися, як ваш організм реагує на саме таке лікування. От. Дякую всім і гарного дня.